Херсонщина під водою. Коментар з місця подій. Ексклюзивний репортаж зі штурму та зміна тактики бою. Вітаю, це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Новини з передової розкажу я і наші воєнкори. Люди і тварини на дахах будинків. Вода поглинула цілі вулиці і мікрорайони після російського теракту на Каховській ГЕС. Під приводом зупинити будь-які спроби Збройних сил України здійснити наступальні дії на півдні України, росіяни створили екологічну катастрофу світового масштабу. Більше тисячі будинків повністю під водою. За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, вода відтіснила позиції окупантів до 15 кілометрів углиб. Вони змушені екстрено евакуювати свою техніку і підрозділи, залишили на призволяще людей на підконтрольних їм територіях. Триває евакуація населення, всі служби залучені до порятунку. Прогнозують, що рівень води на Херсонщині досягне свого піку вже сьогодні. Черговий злочин росіян проти всього живого. Київська ГЕС прикрита від ударів з повітря і захищена від російських ДРГ. Генерал-лейтенант Сергій Наєв наголосив, що Об'єднані сили Збройних сил України аналізують усі можливі загрози від Росії. За його словами, весь комплекс заходів безпеки впроваджений і вже діє. Прямо зараз з нами на зв'язку наш воєнкор Дмитро Завтонов, який прокоментує нам ситуацію, яка на даний момент склалася на Херсонщині. Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Херсонщині прямо зараз?
Ну, вже йде другий день після того, як Русня здійснила свій терористичний акт. Ситуація на деяких ділянках, ну, прибережній зоні залишається досить складною, так як за добу навіть рівень води піднявся і на деяких ділянках він більше 2 метрів, 3 метри. Тобто евакуація триває, вода ще продовжує прибувати.
От ви вчора були на місці подій ввечері, і від вчора до сьогодні, скажіть, наскільки рівень води піднявся?
Ну, вчора зранку ми якраз працювали там населений пункт Кізомис на Херсонській області, це край, де вода тільки почала прибувати. Потім ми одразу вибули до Херсону, і вже сьогодні тими дорогами, які ми їхали там звідси до Херсону, вже не можна їхати, тому що там вода більше 2 метрів. За добу в Херсоні вода теж піднялась з метра до 2,5, в деяких місцях навіть 3. Прибережні райони підтоплені, люди не можуть в деяких районах дістатися там через дорогу, доводиться об'їздити, шукати інші шляхи, але там військові служби різні працюють, там людей направляють, допомагають, збирають інформацію, хто де може зараз перебувати у небезпеці, і волонтери долучилися. Тобто працюють всі, щоб знайти і завершити евакуаційну операцію.
Дмитре, розкажіть, будь ласка, як поводить себе ворог? Військові кажуть, що продовжуються обстріли. Чи так це?
Да, ми були свідками в Херсоні, що ворог продовжував вести обстріли по ну, намагаючись влучити цивільним, все одно було. Вони стріляли, як завжди, навмання. Тобто навіть ця гуманітарна катастрофа, яку вони самі вже спричинили, для них не є привід, щоб перестати тероризувати мирне населення. Але наші військові гідну відповідь дають навіть, ну, кожного дня і вдень, і вночі. Артилерія працює, контрбатарейна боротьба виявляє ворожі вогневі позиції та знищує їх кожного дня.
Дякую вам, Дмитре.
І вам дякую.
А зараз ексклюзив. Наша Валерія Поткіч покаже реальний штурм. Підрозділ, в якому вона працювала, мав відбити дуже складну висоту. Хлопці стикнулися з вагнерівцями і взяли їх в полон. Але ворог почав накривати наші позиції артилерією. Про планування і запеклий бій у репортажі з Бахмутського напрямку.
Хотіла б сказати добрий ранок, світ без Росії. Та Росія ще є на карті світу, та й ранок, чесно кажучи, такий собі. На годиннику 5 ранку ми висуваємося на штурм, ну і все. З Богом.
Командно-спостережний пункт роти облаштований зв'язком. Невід'ємний компонент – це Starlink і цифрова радіостанція «Либідь». Вона добуває майже до 15 кілометрів. На екранах ведеться стрім у реальному часі. У нас стояла задача приїхати на КСП роти дуже рано, це десь о 4-5 ранку, аби росіяни не встигли зреагувати. Але навіть попри те, що ми таку рань приїхали, ми тільки зайшли у бліндаж і по нам почали вести ворожий вогонь, причому дуже такий інтенсивний. Це свідчить про те, що ворожі пташки постійно знаходяться в небі і потрібно бути дуже обережними. Командир робить перші настанови і лунає команда.
Вперед, вперед, перший етап, як мене прийняли, прийом.
Ага, це друга група їде.
Разворачивайся, как принял.
Да.
Яка задача зараз приїхати?
Ну, зачистити ліс, зайти в окопи, висоти, ну, зрозуміло, там є висоти, на яких є позиції. Відповідно, нам потрібно зайти, закріпитись на определених висотах. Вся зачистка лісу поділена на етапи, тобто кожен з командирів груп розуміє, що він робить, і переміщається від одної точки до іншої точки, зачищаючи, закріпляючись і взаємодіючи з своїми побратимами.
15, я на прийомі, я вже передав, я бачу.
Сейчас туда, сейчас туда. Они сдаются, они сдаются.
Отлично, отлично, забирайте их, забирайте. Пускай вяжут их, забирают, как принял.
Поки штурмовики перегруповуються, в нас є час на каву.
Як вам українські сухпаї взагалі?
О, настоящая еда.
А що б додали?
А сейчас побед-то не одерживаются. Почему?
Не знаю, все смачно.
Цілий день штурму, вже ніч, ми приїхали сюди до самого ранку. Працювала піхота, працювала артилерія, ви керували цією операцією, частково ви, там ваші колеги. Вже можна якісь підбити підсумки і взагалі сказати, штурм закінчився, чи він далі триває, і чи задоволені ви результатом, чи не дуже?
Я думаю, кожен задоволений цим результатом, всі молодці, але є один момент, те, що цей штурм не закінчений, ми ще будемо продовжувати і продовжувати штурмувати. Завтра ще є ряд задач, об'єктів атаки для нас і є визначений напрямок продовження, скажімо так, наступу.
Зараз відбувається зміна особового складу чи як?
Підсилення особового складу в першу чергу. Вони підсилюються, дозаряджаються, евакуюють поранених, евакуюють полонених, отримують їжу, забезпечуються і, в принципі, завтра зранку будуть готові працювати.
Піхота противника штурмує позиції наших військових по декілька разів на добу. Росіяни прикриваються броньованою технікою, тоді на допомогу нашим піхотинцям приходять артилеристи. Як українські гармаші зупинили штурм противника у репортажі Поліни Коваленко.
Артилерійському розрахунку 81-ї бригади повідомили, що на нашу піхоту рухається противник. Його прикриває БМП. Лунає команда «До бою».
У хлопців завжди машина знаходиться в бойовій готовності, і за потреби, коли аеророзвідка надає координати, вони за 2 хвилини виїжджають на бойову позицію і відпрацьовують по ворогу.
Завдяки нашій артилерії, наших старших побратимів вдалося відбити ворожий штурм і вразити саме цією гарматою ворожу БМП.
Командир батареї Федір віджартовується, що в них ранок ніколи не починається з кави.
Деколи є дуже складні моменти, складні дні, коли цілей досить таки багато і потрібно не стільки багато, а скільки інтенсивно працювати. Але хлопці справляються, викладаємося на повну заради того, щоб пошвидше все закінчилося.
Артилеристи розуміють, що від їхньої роботи залежить життя побратимів.
Ми працюємо в основному по бронетехніці противника і по особовому складу, складам БК, ну і скупченню. Стараємося якомога більше нанести їм ураження, щоб нашій піхоті було краще, легше.
Щоб САУ вдало робило смерть ворогам, Анатолій щодня проводить техогляд машини.
Всігда, коли Ну, сідаю і кажу: "Зірочка, давай, поїхали", щоб вона все мене слухалася, заводилась, все було добре.
Але найголовніше – злагоджена робота екіпажу. Працювати під постійними обстрілами зовсім нелегке завдання.
Звичайно, страшно. Але потрібно, щоб завжди була, як сказати, холодна голова.
Стараємося тримати себе в руках і продовжувати виконувати те, для чого ми тут воюємо.
Мотивації і впевненості хлопцям додають відео знищених цілей від аеророзвідки.
Застати ворога зненацька нашим військовим необхідно постійно змінювати тактику, адже росіяни ретельно аналізують наші дії. Олена Гаврилюк бачила, до яких прийомів вдаються наші воїни, аби підібратися до ворога якомога ближче і знищити його якомога більше. Подробиці у матеріалі.
Швидко бігати, непомітно повзати та знищувати ворогів – основне завдання піхотинців. Тому бійці 63-ї бригади тренуються до сьомого поту, аби досягти результату.
Ззаді нас виходить спостережний пункт ворога, про котрий ми не знали. Група заходить і виходить контакт. І треба відпрацювати, тобто погасити цю спешку. Група розбивається на пару маленьких груп і починаємо заходити, починаємо відпрацьовувати. Кулеметник, як виходить, погасити їхній вогонь, щоб вони не могли підняти голову. За той час маленькими групами з флангами забігаємо і робимо свою роботу.
Хлопці застосовують усі наявні засоби, щоб поближче підібратися до ворога. А там справа за малим – повне знищення. Хлопці відпрацьовують стрільбу з РПГ для того, аби ефективно знищувати особовий склад та позиції противника. Основне завдання підготовки – це навчитися дурити ворога. Ростислав пояснює, що росіяни вивчають нашу тактику, тому йому з побратимами щоразу доводиться відпрацьовувати нові варіанти, щоб застати ворога зненацька.
Такі тренування дуже допомагають нам. Ми вже, зараз, як важко на тренуванні, легко в бою буде. Вже буде на підсвідомості робити. Я думаю, що все буде на підсвідомості, як ми попадемо в якусь гарячу точку, що вже будемо знати, що нам робити далі.
Чим активніше себе поводить ворог, тим більше роботи у наших реактивщиків. Хлопці майже рік пліч-опліч знищують ворога, а наш воєнкор Олександр Осовський бачив, як це, коли кожен рух відпрацьований до автоматизму.
Аеророзвідка доповідає про активність ворожої піхоти, тому сьогодні будемо працювати з різними видами артилерії. Ворожа активність – ознака того, що сьогодні в реактивників з 59-ї бригади додасться роботи. Артилерист Балу знайомить нас зі своєю машиною.
Працюємо на БМ-21 «Град». Старенька, але удачна машина. Знищуємо цілі на ура.
А по яких цілях зазвичай працюють?
Та різні цілі. Може бути склад з БК, може бути сама піхота, може бути арта. Цілі різні можуть дати. Ми цілі не бачимо, нам дають координати, ми по них і працюємо.
Тільки-но координати підтверджені, хлопці стрімко виїжджають на місце. Всі дії доведені до автоматизму, адже працюють разом вже більше року.
Робота в залежності від їхніх дій або наших дій. Тобто, якщо ми наступаємо, тобто роботи буде більше. Коли противник наступає, тобто, то ми бачимо зосередження їхніх сил, тому що наступ відбувається, коли зосереджуються великі кількості техніки і піхоти, наступають, ми відпрацьовуємо, можливо, навіть таке з іншими видами озброєння, тобто САУ, пушки.
Чим швидше відпрацювали, тим більша ймовірність не лише знищити ціль, але й залишитися живими самим, поки не встигне зреагувати ворог. Хлопці на градах вже відпрацювали, тому зараз швидко покидаємо позицію, відправляємося до хлопців, які працюють на гарматах. Зазвичай працюють артилеристи в тандемі з декількома екіпажами. Так ворогу важче визначити місце пострілу. А ще такий підхід збільшує шанси на влучний постріл.
Там за рахунок контрбатарейної системи визначають квадрат, звідки був, звідки там працювала наша артилерія. І працюють 3-4 приходи так, щоб потушити точку огня.
Артилеристи гатять по загарбнику щодня, рятуючи життя нашій піхоті та знищуючи ресурси окупантів.
Трофейна гармата, яку росіяни залишили на півдні України, тепер знищує окупантів на Донецькому напрямку. 2 з 3 в ціль. Такий результат її роботи цього разу. Кого знищили, Марія Бібік розповість.
Кацапи за вами полюють.
О, зараз побачите. Зараз побачите кількість приходів.
Зараз приїхав наших хлопців-артилеристів на позицію з дуже цікавою назвою «Катастрофа». Тож зараз побачимо, що чекає росіян.
Гармата трофейна з Миколаєва. Вони стояли наведені на місто Миколаїв. Їх були знищені їхні розрахунки, гармати залишилися цілими. І зараз успішно ці гармати знищують ворога.
Я за допомогою програми опрацьовую ці цілі і вже безпосередньо навіднику даю цілі вказання, приціл, кутомір, рівень. Він наводиться на цілі, і ми працюємо. То програма сама собою. О, все, я вибачаюсь. Да, я Рівень 32.
80.
30. Кутомір.
Десь на 12 кілометрів робимо постріл. Осколковим.
Гармата!
Укриття! Тому що ми попали по цілі. Судячи по коректурі, що нам дали повтор, ми щойно попали по цілі. Два снарядика зайшло в ціль.
На сьогодні це все. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Разом до перемоги! Слава Україні!